Платіть гроші! Ану, музики, заходьте до нашої господи! Файно, ходіть сюди ближче! Плескай, плескай музика! А. Ну, веселіше щось трошки, бо ярмарка! Сьогодні у нашому славному місті відкривається новорічно-різдвяна ярмарка! Перший раз! дві тисячі чотирнадцятий, запам'ятайте, віднині і назавжди будемо торгувати, бавитися, веселити! Веселіше, веселіше! Дай Боже вам здоров'я, пані музики, аби сте нам були дужі грати.
Йой, музики, як ви файно грали, як ви мені ту додали. Йой, кума, ти як файно.
Кому, що за ади, що за фамільярність ади? Вас взагалі яким вітром сюди занесло, кому?
Кумо, вітром заносить газету. А я до вас, людоньки, приїхала аж з Богородчин.
Аж з Богородчину нас і сюди нині приперла.
Отак. Так. Так?
Люди добрі, я думала, нині відпочину від неї, а я припер... припер... чогось ти приперла нині сюди?
Кумо, чого, чого? І з Богородчан приїхала, аби на ярмарку побувати.
Ще й вилізла вище, ніж я?
Так, так, кумо, аби си на людей подивити вилізла.
Ні, ну вона все хоче бути ліпше, ніж я.
Ні, кумо, я хочу бути ближче до Бога.
Ні, ну я, може, гламурніша, бо я Станіслава.
Та кумо, та ви при столиці, я знаю, але я хочу сі на людей подивити, себе покупи, показати, на ярмарку кумцю щось придбати.
Людоньки добрі, а звідки ви се довідали, що нині нас ярмарка сі відкриває?
А ви видите, як ви мене зустрічаєте? Ви ж мені не казали, кумо, то я сама сі довідала. З нет...
Я думала, що не приїде, думала, що не приїде.
З нету, кумо, я сі довідала, з нету, о.
При... Нет, кумоньку, нет. А то чи не новий ваш Любасько, куму, нет?
Йой, кому, яке ви файне сказали, як ви мені до серця радості додали, коби ваші слова та й Господові в вуха.
Та вже кажіть. Та кажіть, та вже не травіть душу, бо мене шлях трафить, кажіть, не за вас потішу.
Кумо, нет може і знає все.
Так?
Так, куму, і хлопа там теж можна йти.
Хлопа, в неті.
Так, так.
Шукайте.
Шукаю.
Шукайте, я хочу, дивіться.
А якого хочете, кому?
Так, хочу мудрого.
Та ви що? Шукаємо.
Мудрого.
Файного,
Файного.
е, газдівського
Газдівського, як ви много багатого, як много сексуально.
і багатого, сексуального. Та найби собі був хоч щось при хаті.
Го. Собі я би був, та й би вам був.
Так.
Ну, ще якого?
А що буде, шукайте, а ну.
Буде? Шукаю.
Що там вашнетка? Є? А?
Кому?
А?
Є, дивіться!
Де та читаю? Богдан Іванович Білик. Та я його знаю.
Знаєте?
Кумо?
Та кличте сюди, кумцю.
Та знаю, та він навіть є на ярмарку.
То кличте сюди.
Богдан Іванович, а ну зустрічайте, Богдан Іванович.
Ай, Богданочку, би сте мали, гараздочку багато. Ходіть до нас, дорогенькі, просимо.
О, то по-нашому. Найпривітає нас сьогодні Богдан Іванович Білик, заступник міського голови, з відкриттям нашої файної Станіславської Івано-Франківської ярмарки.
Доброго дня, слава Ісусу Христу, мешканці міста, гості, які приїхали і прийшли на відкриття нашої ярмарки в рамках Різдвяно-новорічного фестивалю, який починає сьогодні свою роботу у місті Івано-Франківську. Я хотів би від імені виконавчого комітету, міського голови привітати вас, побажати гарних днів, веселих під час святкування Нового року і Різдва Христового, а також придбати на нашій ярмарці все, що кому подобається.